Беремо домашнє молоко, обов'язково домашнє, свіже і ні в якому разі не пастеризоване магазинне. Домашнє молоко кладемо на плиту, у мене 3 літри молока, і нагріваємо його до 60 градусів. Якщо нема градусника, опускаємо руку в молоко. Молоко гаряче, але руку не обпікає, це нормальна буде температура. Виключаємо плиту і по столовій ложці додаємо оцет, звичайний 9% оцет. По столовій ложці і перемішуємо. На 3 літра молока у мене пішло 8 столових ложок оцту. Ви бачите, що поступово сир відділяється від сиворотки. При цьому плита вже виключена, ви це запам'ятали. І так помішуємо, помішуємо, поки сир не відділиться повністю від сиворотки. Нагадую, що молоко має бути домашнє і свіже. Ви можете спочатку попробувати там з 500 мл молока, ось так нагріти його і додати оцту. Оцту піде менше, але ви зрозумієте сам процес. Тепер уже сир відділився від сиворотки, або ще жентиця ми це називаємо. І вже оцту додавати не треба, а просто збираємо сир руками. Збираємо і віджимаємо його. Зручніше просто його зібрати в окрему мисочку. Тепер у мисці віджимаємо поступово, поступово, такий має зробитися маленький комочок. Максимально віджимаємо його, аби не було, аби якнайменша кількість там була рідини. Сиворотку на плиті знову підігріваємо, додаємо туди сіль по смаку, десь чайна ложка. І поки ця сиворотка гаряча, вона вже має бути гарячіша, як було молоко. Впускаємо туди сир і от так розтягуємо. Він під дією температури стає більш еластичний і розтягується.
Таким чином, з 3 літрів молока виходить 300 грамів сиру приблизно. Можна його ще збирати в маленькі комочки, зберігати в баноці, заливати вже холодною оцею соленою сивороткою. Оце зараз для мене це легко і просто, головне зрозуміти сам процес. Спробуйте приготувати. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.